Дивіться, що ми знайшли. От воно піщить. Це сталося нарешті.
Це хороший знак, що ми на місці старого будинку заваленого, правда?
І дивися. Та. То. Ано.
Я вважаю, що це успіх. Пані та панове, вітаємо! Сьогодні ми прийшли на копи металевих і не тільки скарбів. Зараз ми знаходимося в лісі по легендах, де раніше жили польські е, паничі. Е, також могли бути їхні невеличкі поселення з їхніми будинками. Отож, ми почнемо зараз копати в пошуках якогось кладу. Не переключайтесь, до наступного включення.
І після того ми поїдемо на другу локацію. По картах ми знаємо, що там є якесь село часів Київської Русі. І після того ми будемо...
На обід готувати італійську пасту з креветками. Приємного перегляду і вперед!
Погнали!
І ось у нас є перший, перша знахідка, це велика металева труба на глибині приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Напевно, що візьмемо її у вигляді додаткового заробітку металобрухту і продовжуємо рухатись.
Зараз будемо пробувати копати тут
Змістився, змістився в іншому напрямку.
маленьким припіки. Опа.
Угу.
Ну, що це?
Гачок на акулу.
Ну, щось таке непонятне.
В'ячеслав.
Я чую звук. О, дивись. Якась фігня. Ух ти. Ух ти, дивися. Це, це ручка від дверей або, або вікон.
Ого, це хороший знак, що ми на місці старого будинку заваленого, правда?
І дивися. Та. Та, тут а, по, по історіях був колись е, польський маєток. Полюбе зроблено з, з або міді, або бронзи, воно такого кольору непонятно. Ну, а це металюга. Це беремо в копілочку нашу.
І продовжуємо копати на цьому самому місці.
Продовжуємо копати, та.
Десь тут.
Є, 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 не, не тяни.
Бачиш? І ми викопали гільзу. Був сигнал, копаємо. Щось поки металеве нам проглядається.
Плюс воно обкладено цеглою оранжевою.
Ой, щось неблагородний стук.
Це цегла?
А, це, це цегла?
Це, це камінь.
Ух ти. А пищить там далі.
Це дуже хороший
Ну.
признак сокровищ.
Сонечко світить. Десь на дворі сьогодні плюс дванадцять. Красота. Пише, що тут.
На всій площині.
Ой, я бачу, щось є.
Ага, є щось.
Є щось тут знайшли. А ну. Що це галстук польський? <laughs> Короче, така пластина. Я не знаю, що це може бути. Ну, щоб ви розуміли, ми пройшли буквально ще навіть не п'ять метрів, ці всі находки, що були.
Це трос.
Під самим вершечком навіть не прийшлося копати. Гільза ще одна. Тільки це в кращому стані.
С шістдесят сім.
шістдесят сім. Нормально.
Ну це щось, я думаю, там сім шістдесят два щось таке буде писати.
А ми знайшли щось подібне на окоп. Він простягається тако звідси сюди, в ту сторону. Ну що, там, де водяться гільзи, там водяться і кулі. У нас повний комплект.
Любі друзі, знайдений величезний кусок металюки. Спочатку ми думали, що це труба просто, а пробивати всередині землю, а це не земля, це суцільний кусок металу. Ну, по відчуттях, враховуючи, що я в залі був роки півтори тому, так нормально, то це кілограмчика п'ять на біцепс одною рукою є.
Е, чого ми збираємо металолом? Тому що треба якось окупити цей металошукач. На золото надіятися одне, а... О, такий кусок металюки, знаєте, це теж дуже добре. А ще якби це була якась латунь, то ми вже взагалі були б мільйонерами. Все, ми завершили зараз на першій локації. Що у нас цікавого є, це гільзи дві і кулі. Одну я знайшов, другу Гнат. І плюс, оце, що саме цікавіше було, це ручка оцієї штуки. Я думаю, її можна якось класно відновити, відполірувати і щось з неї застосувати.
Що ж, любі друзі, ми вже вибрали файну місцину на, галя... на нашій галявині та розклали необхідні інгредієнти для приготування сьогоднішнього основного блюда, а саме пасти з креветками.
Отож, пройдемося по тому, що в нас є, і плюс-мінус, як буде відбуватися процес приготування. У нас є кастрюля, в якій ми будемо варити італійську пасту, плюс сковорідка, щоб зробити, приготувати креветки в соусі з вершків та тертого пармезана. На цей раз у нас є дві газові горілки, щоб на одній в нас паралельно варилася паста, а на другій ми готували креветки. І в нас є два види креветок. Перше – це просто великі чищені, та друге – це королівське, не чищення. Ми постараємося зробити два варіанти пасту, кожен скуштує по два варіанти, та оцінимо на майбутнє, які з цих креветок краще та практичніше в приготуванні. Наші креветки з вершковому соусі та стертим сиром пармезан готові. Е, давайте поєднаємо їх разом з пастою та перемішаємо. Іма?
Одна.
Смачного тобі, В'ячеславе, смачного вам, глядачі. Я, я вважаю, що це успіх. Це успіх однозначно. Розкривається смак пармезана, розкривається смак креветки. Чути цей молочний присмак вершків. Більше скажу, оці каплі лимона, які ми додали, допомагають, напевно, що зігравати цим всім смакам разом. Оця кислинка підкреслює, напевно, кожен смак, який я перелічив перед тим.
Я ще такої смачної пасти не їв.
Тут, як би ми рецептом з вами не ділились, шановні друзі, у вас не вийде зробити таку саму, бо ви не тут.
Бомбіна.
Ви не шукали, ви не ходили лісом перед цим дві години, ви не шукали пулі часів сорок п'ятих років. Тому, що б ви сюди не додали, вона не вийде така смачна, як зараз в нас, на жаль, в руках. Тим не менш, спробувати можна.
Звісно, можна. двісті баксів, і ви з нами їсте такі самі смачні пасти з креветками.
Ремарочка не двісті, а двісті п'ятдесят. двісті це просто з нас не знімати, а їсти з нами чуть-чуть дорожче.
Точно.
Ви що, що досі дивитесь? Все, дайте поїсти по-людськи. Дайте нам поїсти. Перегорніть на п'ятнадцять секунд, ми наступну готуємо.
А зараз Гнат нам готує класне какао. Я вже дуже хочу того еклера. Ми поїли і все, беремо в руки металошукач і будемо шукати скарби, поки не стемніє. Го!
Бо я ще не вдів рубцик. Не взяв лопатейру в руку. Не вдів рукавиці. Черевички.
Да, ну я вже чую, що тут полюбе щось з Київської Русі лежить.
Є.
Ух ти! Якась кована деталь. А, з тих часів, певно, що. Інакше в нас нема догадок, що це. Хм? Ну, візьмемо на всяк випадок, подивимося, що це. Ну, це полюбе якесь коване. Це вже не радянщина.
Після смачного перекусу ми почали продовжувати копи. На другий коп ми знайшли ось таку гільзу. І що ви думаєте, третій коп, і ми знаходимо ще одну гільзу. Е, причому вони не одинакові.
Це сталося нарешті. Ми тільки що, який з нас четвертий чи п'ятий коп? Четвертий, бо ми попередньо вам всім показували. Дивіться, що ми знайшли. От воно піщить. Це копійка. Яка?
Монета.
Я ж <laughs> вже думав вас розчарувати, що це українська, але блін.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік.
Офігеть!
Офігеть, дивимося на герб, що це?
Ми здивовані так само, як ви, друзі, бо ми тільки побачили, що це силует монети, ми зразу дістали камеру і не встигли ще роздивитися, що це.
<laughs> Ми швидко переглянулися і зразу бігом витягли камеру.
Та-та, ви бачили наші погляди, коли ви побачили цю монету. Фокус.
Її треба вдома відмивати і дивитися, що там за герб. Дуже важко зараз щось прочитати ще в темноті.
Це називається «Люди, не здавайся», never give up.
Будемо вдома мати що відчищати. Оце, оце топ. Оце заради чого ми, блін, сюди приходили просто.
А-а-а!
Вона!
Продовжуємо.
Був у нас ще один якщо сигнал. Копаємо далі.
Я не так радий, як ти знімаєш, якщо ти почав світити фонариком сюди.
Я із <laughs> одне другому не мішаю.
Воно, по ідеї, мало бути б на поверхні десь.
Десь тут.
Є.
Є, що це у нас?
Без поняття.
Любі друзі, зараз ніч вже на дворі. <laughs> На, це це де? <laughs> Ми йдемо в сторону машини і ще по дорозі таки копаємо. О. Отже, що ми маємо? Дві гільзи, ковані елементи, копійка тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, ми її зараз відмиємо, почистимо. Теж якась непонятна штука, яка тяжкенька на, на ощуп. Теж треба відмити, подивитися, що, то, що точно це є. Підкова. Непонятна штука, ну це щось, певно, здається, від війни. Е, ну, не, не впевнені. Е, так само кусок колючої проволоки, кований елемент, кусок якогось бублика. І все.
Галстук.
А в лісі це знайшли вже гнатовий галстук, оце що ми спочатку були. Оце треба зважити. Ми зараз зважимо і скажемо, скільки вона важить. Я думаю, що тут є кілограм шість точно. Українські монети навіть є. Так само дві гільзи і крім того ціла куля.
І так, ми відмили дану монету, прочитали детальніше, що на ній написано, та знайшли в інтернеті. Це в нас є один крейцер вісімсот вісімдесят п'ятого року, австрійська монета. Тут зразу ж написано ціну. В принципі, ось так. В'ячеслав зараз.
А я зважу наш найважчий улов. Нам цікаво, скільки він важить. Щоб не бути голослівними.
чотири триста. чотири чотириста. Майже чотири з половиною кілограми. Оце красота. Плюс я забув сказати, що про цю ручку, яку ми знайшли на початку відео, я звідси її відчеплю і спробую її реставрувати, відновити до первоначального її виду. І подивимося, що з неї вийде. А на тому в нас поки що все.
Ну що ж, любі друзі, підходить кінець даного відео. В мене в руці два найбільших символа та пам'ятки, які ми залишимо собі після даного дня. Це пуля е, приблизно Другої світової війни та монета один крейцер австрійського е, виробництва. В'ячеслав, слово тобі.
Всім дякую за увагу, всім па-па, широковіця з походу. До нових зустрічей.